У сезон полуниці складно втриматися, щоб не з'їсти плід із кошика чи із грядки. Однак помити полуницю все ж варто, навіть якщо вона скидається на чисту. Хто в ній може ховатися, розкажемо в цьому відео. Паразитичною нематодою є аскарида людська, що є збудником аскаридозу. З її будовою ти можеш ознайомитися в окремому відео, а зараз розкажемо, який довгий шлях проходить аскарида в організмі людини. Для цього паразита людина – єдиний хазяїн. Але як вона в організм взагалі потрапила? Наприклад, із немитою полуницею. Яйця аскариди людської дуже маленькі, десь 5-7 мм, тому побачити їх неозброєним оком не вийде. І ось із соковитою і солодкою полуницею яйця потрапили в тонкий кишківник, де з них виходять личинки. Через стінки кишківника личинки потрапляють у кровоносні судини і відправляються в турне організмом хазяїна. Печінка, серце, легені – тут личинки підростають, періодично линяючи. І знову у дорогу. Паразити піднімаються повітроносними шляхами, досягають глотки, звідки зі слиною їх знову заковтує хазяїн. Після цього потрапляють у шлунково-кишковий тракт і повертаються у вже знайомий кишківник, де і досягають статевої зрілості. Знайшовши собі пару, самки відкладають яйця, які з фекаліями людини виходять пізнавати навколишнє середовище. Однак яйця не є одразу заразними для людини, їм ще потрібно дозріти у вологому ґрунті. За умови достатньої кількості тепла, вологи й кисню в яйці за кілька тижнів дозріває личинка. У ґрунті яйця аскариди можуть жити протягом 7-10 років. Дозрілі яйця можуть забруднити воду і рослини, які потім з'їсть людина. Таким чином цикл повторюється. Дорослі ж аскариди живуть у кишківнику людини до 2 років, живляться його вмістом і при цьому виділяють отруйні продукти своєї життєдіяльності. Подорож личинок організмом теж не минає безслідно. Гельмінти вражають органи, через які мігрують, спричиняючи різні захворювання. Аскаридоз може протікати безсимптомно або можуть спостерігатися кашель, гарячка, біль у животі, слабкість, біль у м'язах, висипи на шкірі, втрата ваги, пронос і запор. Аскариди гельмінти не маленькі. Самки десь 20-40 см завдовжки, а самці приблизно 15-20 см, тому їхні клубні можуть навіть спричиняти непрохідність кишківника. Щоб не знайомитися з аскаридою особисто, слід дотримуватися правил гігієни. Ретельно мити руки після вбиральні, роботи на городі і перед вживанням їжі. Фрукти, овочі, ягоди, які збираєшся з'їсти сирими, теж мають пройти термічну обробку. Рекомендовано їх ретельно промити холодною водою, після чого на кілька секунд опустити в окріп і одразу ще раз промити холодною водою. Пий воду з перевіреного джерела або ж кип'ячену.
Гострик людський є збудником ентеробіозу. Це круглий черв, паразит виключно людини. Довжина тіла самок гостриків приблизно 8-13 мм, їхній задній кінець загострений, що й пояснює назву. Самці ж менші, приблизно 2-5 мм завдовжки, а задній кінець тіла загнутий на черевний бік. На ентеробіоз хворіють переважно діти віком від 3 до 10 років, але старші діти й дорослі теж не виняток. Зараження людини відбувається внаслідок проковтування яєць, наприклад, у випадку споживання забрудненої їжі. Через травний тракт яйця досягають тонкого кишківника, де з них виходять личинки. Вони переходять у сліпу кишку, де ростуть і розвиваються. За допомогою присмоктувального апарату паразити, прикріплюючись одним кінцем до стінки кишківника, живляться його вмістом. Тут вони зустрічають кохання свого життя, але ненадовго. Після запліднення самці помирають, а самки гостриків покидають свій здобутий дім. Вони минають товстий кишківник, виповзають через анальний отвір і відкладають яйця на шкірі навколо анусу. Після чого помирають. Процес виповзання і відкладання яєць подразнює шкіру, через що виникає свербіж. Відбувається це зазвичай вночі, але не тому, що гострики бояться налякати свого хазяїна. Вночі м'язи анусу розслаблені, отже, виповзти легше. Одна самка відкладає приблизно 10-12 тисяч яєць, які через 4-6 годин дозрівають і готові інфікувати людину. Під час чесання шкіри, а це може відбутись навіть мимовільно під час сну, яйця паразита потрапляють на руки і під нігті хазяїна. Із рук хворого яйця гостриків поширюються на предмети побуту, посуд, дверні ручки, меблі, тобто усюди, до чого дістане інфікована людина, зокрема їжу. А потім хтось їсть інфіковану їжу і цикл повторюється. У довкіллі яйця зберігають свою життєздатність протягом кількох тижнів. Тому, якщо хворіє одна людина, то її домочадці з високою ймовірністю теж є носіями гостриків. Сам паразит живе не більше 2 місяців, однак людина може сама себе заражати знову і знову і таким чином хворіти роками. Окрім свербіння навколо анусу, у хворих можуть спостерігатися нудота, біль у животі, слабкість і почастішання дефекації. Головна профілактика ентеробіозу – дотримання правил особистої гігієни, обов'язкове миття рук після вбиральні і перед вживанням їжі. Слід позбутися звички гризти нігті, слідкувати за їхньою чистотою і вчасно підстригати.
Збудником хвороби трихінельоз є нематоди трихінели. Ці паразити вражають диких тварин, наприклад, кабанів, ведмедів, борсуків, а також домашніх, наприклад, свиней. Людина дістане інфекцію, якщо з'їсть сире недосмажене копчене м'ясо інфікованої тварини, що містить капсули з личинками паразита. В організмі хазяїна личинки звільняються від капсул і мігрують у тонкий кишківник. Тут вони періодично линяють, підростають і досягають статевої зрілості. Після запліднення самки утворюються яйця, що залишаються в її тілі. Самки закріплюються на слизовій оболонці кишківника і народжують нових личинок, які проникають у кровоносні і лімфатичні судини і так поширюються організмом. Улюблені місця личинок – поперечно-смугасті м'язи, де вони й осідають. Личинки скручуються у спіралі, навколо яких формуються сполучнотканинні капсули. За деякий час капсули потовщуються через відкладення солей кальцію. Трихінельоз супроводжується болем у животі, нудотою, блюванням, діареєю, гарячкою, набряком обличчя та болем у м'язах. Гельмінти вражають м'язи, внутрішні органи, нервову систему, що може призвести до інвалідності і летальних наслідків. Щоб не набути небезпечного співмешканця, слід бути обачними. Наприклад, купувати перевірене м'ясо у спеціалізованих магазинах. Не слід куштувати сире м'ясо, воно має пройти ретельну термічну обробку. Запам'ятай! Паразитичними нематодами, круглими червами, є аскарида людська, гострик людський і трихінела. Усі стадії розвитку паразитичних нематод проходять в організмі одного хазяїна, наприклад, людини. Профілактика гельмінтозів. Дотримання правил особистої гігієни, миття фруктів і овочів, вживання чистої підготовленої води, придбання перевіреного м'яса в спеціалізованих магазинах, вживання м'яса, що пройшло ретельну термічну обробку. Стався уважно до свого здоров'я, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.